Нагороджується. Щоб гарненько так сказати, чуть приз не вбили. Нагороджується команда «Шик-Шок». Гран-прі! У нас залишилось ще одне гран-прі. Ну, тут також ми мали всі одне, як то кажуть, мнення, довго не сперечалися, тому що це гран-прі по праву належить команді у номінації «Хореографія», здається, звичайно, ваші бурхливі оплески. І це команда ЦУ. Отак Грузія схрестилась з Україною і отримала гран-прі. Отже, ми дякуємо вам іще раз. Ірина Зінов'ївна, як голова журі, я думаю, вона скаже заключну частину. Дякуємо. І ще Галіна Василівна хоче сказати. І всі б'ються за мікрофон. Дякуємо. Зі святом команди, вітаємо переможців, вітаємо всі команди. Ви творчі і неперевершені. Шановні викладачі, зі святом і низький уклін вам за вашу роботу. Дякуємо.
Ну що ж, ми дякуємо всім тим, хто взяв участь у цьому прекрасному конкурсі, в цьому фестивалі, хто подарував свято не тільки членам журі, подарував свято собі. Ми раді тому, що у цьому колективі, у вашому училищі і викладачі, і учні – це єдина родина. Ми хочемо побажати вам, щоб ви і надалі так жили, і щоб ваша родина збільшувалася і ставала кращою, щоб ваша дружба міцнішала, щоб ви завжди чесно дивилися одним одному в очі, разом співали, танцювали, відпочивали, але учні, щоб не ображали своїх вчителів поганими оцінками.
Я хочу подякувати сьогодні всім нашим учасникам свята, викладачам, адміністрації, учням безпосередньо. А також хочу подякувати членам журі, які сьогодні так дуже плідно і гарно попрацювали. І фактично було дійсно легко визначити переможців, тому що дійсно швидко нам це вдалося зробити, як на диво. Да? Зазвичай це довго в нас так виходить, бо різні думки. А сьогодні, як на диво, все швидко і так гарно все вийшло. Я хочу подякувати вам, шановні наші члени журі, і вручити хочу вам також подарунки за сьогоднішню плідну роботу. Дякую вам.
Дякуємо, нам взятки дали ще до конкурсу.
Шановні колеги, шановні гості, шановні випускники, яких сьогодні чимало теж зібралось на наше свято. Я багато говорити не буду. Я тільки проголошую. Хай живе Київське вище професійне училище швейного та перукарського мистецтва та його друзі! Слава Україні! Дякую всім!